Дякую дуже.
І вирішив, що треба придбати, тому що дійсно такі події, які, ну, вони були, і ну, їх уже не викреслиш, всі, ну, хто брав тому якоюсь мірою участі, всіх українців то трохи стосується. І, звичайно, хотілося б, щоб воно не забувалося, і щоб вдома була така книжка.
Цього дня цукерки роздають. Зразу, якщо знайду згадку про нашу бібліотеку, думаю, о, ще один промінь надії.
Підписки газети. І з мене сестра не сміється. Каже: "О Боже, це ж газета "День", Володя, як ти зміг її виняти?"
Як ти можеш? Ми віддані своєму читачеві.
Коли з'явилася тільки перша книжка із бібліотеки «День», матеріалів історичних, коли я і тисячі людей мав змогу не вирізати ці публікації з історії України, я почувався щасливим.
Писати відверто писали, але я думаю, що
Це фактично одна газета, яка є в нас в Україні, яка інформаційно є найбільш правдива, яку хочеться читати. Але, відповідно, це більш інтелектуальне коло людей, тому що статті там є досить серйозні.
Я хотіла таку, як Інна, файні дівчата.
Але, на жаль, в Китаї у нас практично не.
Говорять дуже багато людей, вони читають, всі читають, щось читають. Але часом народу треба разом прочитати щось спільне. Ми претендуємо в певному сенсі стати лоцією для практичного озброєння громадян необхідними знаннями про свою країну, життєво необхідного знання. Інформація, інтелектуальна література, вона повинна і здатна бути щитом і бронежилетом для кожного українця. І тільки от спочатку в Україну прийшов інформаційний спецназ, який проїхався по наших містах. Ми бачили це на телеекранах. Багато, на жаль, українських ресурсів і телеканалів, і журналістів брали участь у цій артпідготовці потім до збройного вторгнення. І тому що, як ніколи зараз, кажуть, що треба вчитися плавати до шторму, а не під час шторму, але все одно не пізно. Треба обов'язково взяти якісні знання про свою країну, вони захищають дуже надійно.
День – це дуже великий стандарт, це дуже велика планка. І це є повноцінна газета, де ти можеш почитати і про ситуацію сьогодення, ти можеш пізнати нашу історію і дуже багато роздумів стосовно завтрашнього дня. Це мудра газета. В країні війна, і багато хто би казав, ну от війна не до книжок, неправильно. Сьогодні виграє не зброя, сьогодні виграє інтелект. Книжка – це тренування розуму. Тому треба дуже багато читати, а чим сильна газета «День», що вона завжди підтримує дуже сильні книжки. Я маю всі ваші випуски. Шкода, що я не так багато маю часу для читання, як би мені хотілося, але кожна нова книжка – це відкриття.
А цього разу в мене було відчуття добре зробленої роботи, потрібних книг, альбому, який ні на що не схожий, бо я перед тим пройшлася, подивилася, хто що зробив. От і все-таки ключові слова смак, рівень, якість, тут можна цілком до цього приєднати. Ми вдячно згадали Клару Пилипівну, знову-таки для того, щоб був вимір, щоб люди сьогоднішні не розуміли так тільки, що того, кого бачить в телевізорі, то той зірка. А ось зірки справжні – це інтелектуали Клара Пилипівна Гудзик, Джеймс Мейс, це слава нашої газети і надбання і української світової журналістики. Я абсолютно переконана, що коли вони зазвучать англійською, то всі люди, які здатні це оцінити, вони просто здивуються, як вони могли цього досі не знати. Потрібно активно формувати інтелектуальну атмосферу в суспільстві. Коли кожен би точно знав, що не може бути такого, що в тебе немає додатку до українського паспорта в виді книг газети «День», прочитаних, засвоєних, особливо коли ти громадянський діяч чи політик. Не може бути приблизності, треба знати щось напевне.